Впевнений, ви постійно задаєтеся питаннями, ну а що, вибачте, до біса відбувається тут, в Вашингтоні, відбувається у Білому домі? Чому американська адміністрація ухвалює то одне рішення, то інше? Чому Трамп сьогодні говорить одне, завтра говорить інше? Ну, з останніх подій щойно оголосили нові санкції проти Росії, а вже зараз у Вашингтоні приймають спецпосланця Путіна Дмитрієва і приймають на високому рівні. Чи от, наприклад, президент Трамп заявляв, пам'ятаєте, якщо врегулювання не буде, я таки надам Україні томагавки. А буквально за кілька днів після цього вже при українцях сказав, ну, цю війну можна виграти і без томагавків. І знаєте, щоб розібратися в цьому, мало просто слідкувати за новинами, мало просто чути ті заяви, які лунають тут у Вашингтоні, а потрібно побачити, ну, більшу картину, потрібно побачити, що за цими заявами стоїть. Ну і якраз знайти цю більшу картину – це робота аналітиків і це робота спецслужб. І в американській розвідувальній раді, а це величезна структура, вона об'єднує, вона включає вісімнадцять різних силових розвідувальних структур Сполучених Штатів і підкоряється особисто президенту. Отже, в цій раді є, ну, елітна, найвідповідальніша посада, і називається вона спеціальний офіцер розвідки з питань Росії. Це людина, яка аналізує всю інформацію, яка надходить і від Це Ер У, і від військових, і від Державного департаменту. І її завдання завжди, ну, хоча б для перших осіб Америки, намалювати кілька сценаріїв, можливих сценаріїв розвитку подій, роз'яснити їм, чого чекати від ворога, мається на увазі Росія. Діючий офіцер, національний офіцер розвідки з питань Росії, завжди засекречений, ми навіть його ім'я ніколи не знаємо. Ну, а от офіцери відставні, вони все ж таки роблять виняток, вони спілкуються з пресою, і саме такому відставному національному офіцеру з питань Росії я і поставив три найважливіші запитання щодо Дональда Трампа і його політики. Білий дім за Трампа, наче американські гірки, ніколи не вгадаєш, що далі. І тут без розвідки і не розібратися. Це забуткуватість, бажання бути для всіх хорошим, чи все ж таки навмисний курс. Тому, звісно ж, перше запитання до нашого топ-експерта – а що за цим всім стоїть? Чому Трамп такий непослідовний?
Operates is the unpredictability.
Так, це частина його методів – створення непередбачуваності.
And I think maybe that goes back also to business negotiations.
Стратегія, що лишилася в нього від бізнес-переговорів.
You know, you say one thing and then you say the opposite thing, and you keep the people you're dealing with um, off balance because they don't know what they're going to.
Кажеш одне, потім кажеш протилежне і тримаєш людей, з якими маєш справу, у підвішеному стані, бо вони не знають, чого очікувати наступного разу.
Тому і радять ніколи не сприймати Трампа буквально. А ми це робимо постійно, чуємо новини і хапаємось за серце.
А читати поміж рядків, бо від нього і не варто, і не можна очікувати логіки і вчинків, які ми звикли бачити у політиків.
Yeah, well, obviously, Trump is a businessman, and I think he approaches a lot of what he's doing as this is a business deal.
Не забувайте, Трамп – бізнесмен, тому він підходить до багатьох речей як до бізнес-угоди. А у бізнесі можна почати з дуже жорсткої позиції, потім раптом піти на компроміс.
So uh, you can start off with a very tough position. You can then um, maybe uh, compromise, uh, but it's a deal.
Він вважає, що з людьми завжди можна домовитися. От ви ж бачили угоду щодо Ізраїлю та Гази.
And he assumes that it's possible to make a deal with people.
Тиск був і на прем'єра Нетаньяху, і на Хамас, і вони таки пішли на перемир'я.
Um, and so you saw in the Israel-Gaza uh, agreement that was done.
Побачимо, звісно ж, скільки воно протримається. Але ось вам приклад.
I mean, in the end, you know, they put pressure on Prime Minister.
Тиск плюс певні стимули і спрацювало.
А те, що добре спрацювало один раз, Трамп завжди бере собі на озброєння. Звідси й прогнози, що і в українських переговорах він піде за тим самим сценарієм.
What concerns me, if there is, if there are more meetings, um, would be that Trump is persuaded, as Witkoff was before, that the only way to resolve this is to pressure Ukraine to concede those territories to Russia, which are not occupied by Russia, um, and then blame uh, President Zelensky and Ukraine if there is no deal.
І що мене справді турбує, в разі якщо будуть ще зустрічі з росіянами, Трампа можуть переконати, як раніше вже переконали Віткофа, що єдиний спосіб все вирішити – тиснути на Україну, щоб вона поступилася Росії територіями, які Москва ще навіть не захопила, а потім звинуватити президента Зеленського та Україну, якщо угоди не буде. І, очевидно, саме це намагаються зробити Путін і, я впевнена, Кирил Дмитрієв, Лавров і всі ці люди.
And obviously that's what, you know, and, uh, and I'm sure Kirill Dmitriev.
Тепер це вже стало публічним. Блумберг пише із посиланням на джерела в оточенні Рубіо, що це держсекретар, по суті, зірвав переговори з Лавровим, бо не хотів їхати до Будапешта, а зустріч двох міністрів в тайні планувалась саме там, лише за порожніми розмовами. А Москва не була готова дати жодних обіцянок щодо поступок, на підставі яких можна було б готувати угорський саміт Трампа і Путіна. І саме у питання територій все зараз впирається.
So one of the big um, problems in this is the issue of the Russian territorial demands, right?
Це одна з найбільших проблем – російські територіальні вимоги, щоб Україна визнала російською всю територію Донеччини і Луганщини, всю, навіть ті частини, які вона фізично не контролює.
That Ukraine recognized um, terri- you know, the, the entire territory of, of Donetsk and Luhansk um, as being Russian, even the parts that, of course, Russia doesn't control.
І, очевидно, з точки зору України, а чому вона взагалі має це робити? Ось що є найскладнішим. І Трамп зараз зрозумів, росіяни тут не готові йти на жодні поступки.
And obviously, from Ukraine's point of view.
Моя співрозмовниця підтримує і вважає цілком реальним інший варіант – зупинити бойові дії по нинішній лінії фронту і потім спокійно, коли вже не летять ракети і дрони, домовлятися про умови перемир'я.
So the question is, how do you get Putin to do that?
Тож питання, як змусити Путіна на це піти?
And I suppose the only way, and I'm not sure President Trump has fully accepted that yet, but the only way is to really convince um, that they're not gonna be able to take uh, the, the whole of the Donbass.
Думаю, єдиний спосіб, і я далеко не впевнена, що Трамп повністю до цього готовий, це справді переконати Путіна, що Росія ніяк не зможе захопити весь Донбас. Це і нинішніми темпами може зайняти роки, бо росіяни не мають там великих здобутків, просуваються поступово.
As you said, it could take years. The Russians aren't making very, they're making incremental gains.
Тож єдина правильна річ, а от взяти і надати Україні всю зброю, яка їй потрібна, щоб відтіснити росіян, зробити для них абсолютно неможливим взяти Донбас.
And this business about a territory swap, quote unquote, where a little bit of, of uh, Zaporizhzhia, whatever, uh, you give it back to Ukraine.
Але, знаєте, цього наразі не видно на горизонті, і тому це патова ситуація.
We know that that's not, um, it's not a fair <laughs> trade.
Отже, висновок. Непослідовність Трампа – тактичний хід, раптові зміни курсу і неочікувані поступки – частина, якщо і не стратегії, а її щодо України і немає, то скоріше звичних способів досягати бажаного. І тут тоді друге запитання. То що, навіть у цій патовій ситуації чекати таки Будапешта? Ердоган вже заявив, готовий прийняти саміт у себе, якщо вже угорська зустріч зривається, а з Будапешта звучить інше, мовляв, нічого не переноситься, бо чіткої дати і не було, тобто чекаємо. І для Трампа було б куди комфортніше, якби його нову зустріч із Путіним прийняв Орбан, ніж ділити лаври миротворця з турками.
Trump admires Viktor Orban.
Трамп захоплюється Орбаном, і, судячи з усього, він особисто якраз запропонував обрати Будапешт, бо зрозумів, це місце, де Угорщина не просто відмовилася займати чиюсь сторону, а й залишається досить критичною до України.
Um, and so I, I apparently he chose Budapest because he understood that this was a place where um, Hungary not only refused to take sides, but it's been quite critical uh, of Ukraine,
Про все інше ми можемо тільки здогадуватися. Зокрема, а як Путін взагалі дістанеться до Угорщини, над якими країнами фізично зможе пролетіти?
uh, uh,
Якщо Москва зараз обіцятиме золоті гори, щоб лише провести Будапешт, Трамп знову розігруватиме бізнесову карту.
I think that he believes, and my own interpretation, that um, by offering, holding out the offer of, you know, great business deals, and we apparently when he when President Trump spoke with President Putin last week, he says that they talked about business deals, that this is the way uh, that you get.
Моє розуміння, Трамп і досі вірить, що тримати на столі пропозицію захмарних бізнес-угод з Росією – це якраз спосіб отримати поступки і досягти успішних переговорів. Це знову таки підхід бізнесмена. Тож він фундаментально не розуміє, що зараз це не працює з Путіним, який налаштований продовжувати цю війну.
Що цікаво, моя співрозмовниця каже, що це лише на телеекранах Аляска виглядала змістовною, а от насправді...
Meeting was supposed to last, what, six hours?
І зустріч мала тривати шість годин, а закінчилася через три з половиною.
It ended after three and a half hours. There was a lunch that was prepared.
І обід приготували, ми навіть бачили меню, а вони навіть не пообідали, і прес-підхід вісім хвилин тривав.
We saw the menu, <laughs> and they didn't even have lunch. And they had an eight-minute press conference.
Думаю, все пішло зовсім не так, як хотів Трамп, там, на Алясці.
So one has to assume that things did not go.
Тобто, підсумуємо, Трамп, схоже, знову гратиме як бізнесмен, а не політик, а отже, вірогідність нового саміту з Путіним дуже висока. І тут є небезпечний момент. А чого насправді прагне Дональд Трамп? Ну, окрім Нобелівки для себе, звісно ж. Який результат йому підійде? І тут треба розуміти, Трамп не з тих, хто вміє грати вдовгу. Він швидко загоряється і так само швидко втрачає інтерес. Хапається за все, генерує ідеї, але якщо десь, що називається, не вистрілює, тут же забуває. Ніхто вже й не згадує, як він хотів купити Гренландію, продати Пуерто-Ріко, забрати назад Панамський канал. Тепер от загорівся ідеєю провести тунель між Р Ф і Аляскою, а завтра й про це забуде. Тому сталий мир, який потрібен Україні, точно не в його переліку цілей. Перемир'я теж ні, це довго і складно. Скоріше він зупинився би, якби домігся припинення бойових дій.
Те, як він налаштований, якби домовились про припинення вогню і США були б залучені до цього, він би міг тоді сказати: "Ну все, я це вирішив", залишивши відкритим питання, а що буде після цього?
That the way he's set up right now, you know, it, my sense is that if there was a ceasefire, um, you know, clearly the U S would be somewhat involved with it, but he might say, well, you know, I solved this.
Що після того, як вогонь, припустимо, призупинять?
I mean, so that the question of, of uh, what comes after that, let's say there was a ceasefire, you have to implement sure that sticks.
Треба ж переконатися, що перемир'я далі не зірветься. Але я не впевнена, що ця адміністрація дивиться на результат як на щось довгострокове.
Uh, and then you come back to the question of what kind of
І що треба робити просто зараз і європейцям, і Україні, так це готувати ґрунт, щоб утримати Трампа і Штати на борту. Якщо в якийсь момент він таки домовиться про зупинку вогню і вважатиме, що на Нобелівську премію собі вже напрацював, щоб не сказав: а ось далі ви самі. Якщо знову спалахне війна, так це ви не зберегли те, що я для вас зробив. Може, хоч Близький Схід, де зараз чергове загострення, навчить, що простих рішень на війні не буває.